Веремія Ворон. Новорічна мініатюра «Чемна дівчинка». Еч, не думав, що йога такий небезпечний спорт, як гірські лижі. Голос молодого травматолога повернув дівчину з задуми. Перепрошую? Він відверто кивнув у бік скрученого рожевого йогамату, що незграбно стирчав з ранця. Ну та, стійки на руках вони такі, підтримала вона жарт кривим посміхом. Загриміти на щедрий вечір у травмпункт через спорт, а не через алкашку – той ще анекдот. Вони сиділи в оглядовій за убогим столом одне навпроти одного. Рудий травматолог відклав рентген черепа. «Кістки цілі!» Він окреслив пальцем собі перенісся та промовисто зиркнув на розбухлий ніс горе-спортсменки. «Знадобиться тоналка full coverage. Матимете боксерські окуляри!» Травматолог дістав ручку з нагрудної кишені синього лікарського костюма, зняв погризений ковпачок і передав їй. «Підпишіться і можете йти». Там, куди указав його палець, поволі вимальовувалася карлючка. «І дату ось тут!» Палець ковзнув убік. Тридцять перше дванадцяте карбувалось, як вирок. Дівоча рука тремтіла. Завмерла. Схлипнула, здоровенна сльоза, зірвавшись з носа, розмочила дешевий папір. «Вибачте, я тут...» Вона боязко підняла сині очі на травматолога. «Зіпсувала бланк». Кирпатий лікар усміхнувся. Хотів було махнути рукою, але не устиг. Сльози потоками пустились і її щоками. Дівчина хлипнула, удихнула повні легені та жбурнула у нього увесь накопичений за рік біль. «Чому саме зараз? Я ж мала до бабусі, я обіцяла!» Вона стиснула кулак і ручка хруснула. «Чому саме я маю батрачити тридцять першого? А ще ці кляті подаруноньки! Кому вони всрались? Гасаєш, як навіжена, обираєш!» Пхнула йогамат, що майже розкрутився. «А ще ті курви! Ой, заняття в останній день року, круто!» Передражнила вона. «Жодна не прийшла!» Дівчина розмазала сльози та крізь зуби продовжила. «Одна я чемна дівчинка. Завжди правильна, завжди усім винна. І тренер, знайдіть баланс, внутрішній спокій і перенесіть вагу на руки. Лайно! Спокій! Внутрішній!
Вона спробувала шмигнути носом, але через ватку стало гірше. Вагу на руки, значить, а на пику ні? Вічність місила сніг, добираючись до вас. Як же усе остогидло. Хочу до бабусі. Кучерявий травматолог зірвав одноразову хірургічну шапочку та утер гіркі дівочі сльози. Бабуся то святе! Кидає шапочку та відбирає постраждалу ручку. Чемна дівчинка, кажеш. Він по-мокрому перекреслює цифру тридцять один і незграбно перевернуто від себе малює тридцятку. Ось, ще ж день маєш, ну? Чухає прозорою ручкою триденну руду щетину і усміхається. З Новим роком! Навзаєм, пане. Миколаю? Зви мене Миколаєм.